Вітаю, шановні українці! З вами Ігор. І сьогодні поговоримо про цікаву тему. Напередодні Трамп сказав е, Орбану, своєму улюбленцю, про те, що зустріч в Будапешті відмінилася через те, зустріч з Путіним е, в Будапешті відмінилася через те, що Путін не збирається зупинятися у війні з Україною. Весь той час, коли Трамп балотувався в президенти, після того, коли він став президентом, в його голові була картина того, що російський президент Путін дуже хоче зупинитись в своїй війні і припинити, припинити е, вогонь. А тут для нього стало величезне відкриття те, що насправді Путін не хоче цього, він не хоче і не бажає зупинятися. І насправді всі його слова, все те, що Путін говорив Трампу, весь той час це був звичайний блеф, це був звичайна, була звичайна маніпуляція. І тепер вже Трампу відкриваються очі на ситуацію справжню. Цікаво, в що це перелиється далі. Справа в тому, що Трамп весь той час думав, що зможе запропонувати Путіну такі умови, щоб той міг закінчити війну. Адже він говорив про два-три тижні, він говорив про місяць, ще інші терміни. Весь той час Трамп надіявся, що його его роздуте розповсюджується на Путіна. Але так не відбулося. В своєму репертуарі Трамп знову постійно говорить про те, що це все сталося через Байдена, що Байден почав війну, і як звиклося вже чути, що в будь-якій ситуації, де є тільки можливо, де тільки можна вставити цих п'ять копійок, Трамп постійно говорить, що це все через Байдена, бо якби я був президентом, війни би не було. А лише в той час, коли американські спецслужби отримали точну інформацію про наміри Росії, про те, що вона збирається напасти на Україну і забрати всю її територію, вже в той час, ще до початку широкомасштабного вторгнення, вже тим самим Байденом була, були проведені переговори з російською стороною для того, щоб це, скажімо так, щоб це не почалося. Навіть в, в той час вже відбувалася боротьба. Що тільки Трамп вже не пропонував Путіну. Він йому пропонував скасування всіх санкцій, що вже є дуже великою, великою поступкою. Друге, він пропонував значну територію України Путіну. Він е, всяким чином хотів переконати Путіна в тому, що треба закінчувати війну, треба припинити хоча б вогонь. Це було просто настільки сильна ведуча сторона російська, що Трамп погодився з тим фактом, що Світова політика, світові цінності, права та свободи були порушені офіційно. Він готовий був погодитися на ту політику Кремля, яка відбувається проти України ось вже четвертий рік. Трамп сильно здивувався від того, що Путіну насправді не цікаві всі ті величезні поступки, всі ці пропозиції, все те, що він йому, йому пропонує. Ні статус Криму, ні статус Донбасу, ні територію України, ні, за, ні скасування всіх санкцій. Ем, та нічого йому не цікаво. Тому що Путіну не треба, не потрібні ці маленькі дрібниці, на його погляд, як, як маленькі території. Тому що він хоче всю Україну, ось і все. Він хоче е, стерти Україну з політичної карти. От і все. Тому Трамп здивувався. І потім вже пізніше, зовсім недавно, ми вже всі чекали, що це станеться набагато швидше, але Трамп почав говорити: о, здається, мене обманюють. Хм. Знаєте, українці, я думаю, багато з нас вже втомилося, і дуже багато з нас, тому що мені приходилось чути такі думки, що кажуть, та ми вже всі стомилися, і нам треба домовлятися, нам треба віддати територію, нам треба зупинитись там, де є, і все далі буде добре. Людоньки, не буде добре. Не буде добре. Це найбільша мета, це найбільша мета нашого ворога. В тому, що ми зупинилися, дозволили йому забрати офіційно, підсунули фронт і далі малесенькими частинами відбувалося все те саме. Насправді ворог не зупиниться. Тому тримаємося, робимо хоч одну дію для того, щоб наблизити хоч якусь нашу перемогу. Російська армія хоче дійти до Львова, Ужгорода, Ковеля, до найближчих границь Польщі, Угорщини, Словаччини. Ось де саме вони хочуть зупинитися. Справа не, не йдеться про Донбас. Донбас – це тільки один зі шматків цієї території, яку вони хочуть захопити. Що би ви ж не чули, що би вам не говорили, справжня мета тільки ця. Саме таке уявлення про цю, про цю війну є у російського диктатора. Саме так він вважає, що має бути. І нічого це не похитне. Нічого це не похитне, крім грубої сили. Саме це ніяк не може, не міг зрозуміти американський президент Трамп. До нього це таке враження ніби не долітало, не доходило. Настільки роздуте его, що воно навіть не пробивалося сотнями і тисячами аргументів, які відбуваються в цьому світі. Путін прекрасно розумів, що Трамп іде з позиції, зі слабкої позиції. От і робив і крутив, як тільки хотів.
І мені, мені здається, що ем, тут вже гра починає мінятися. Коли Трамп вперше заговорив про томагавки, коли Трамп також оголосив підготовку до ядерних випробовувань, коли його оточення почало реагувати на провокації Путіна по-іншому, тому коли Америка нарешті дозволила користуватися своєю далекобійною зброєю, ми всі бачимо історії про нафтобази і тому подібне. Я думаю, що ситуація переломилася, просто різких наслідків ми не можемо спостерігати. Слідкуємо за економічною ситуацією в Росії і по тому, як вони починають діяти на фронті. Путін чудово розуміє, як розмовляти з Трампом. Він майстерний чекіст, ФСБшник, який чудово розуміє, як маніпулювати слабкостями особистості з психологічної точки зору. Це підготовлена людина, яка чудово розуміє всі тонкощі, всі слабкості роздутого его американського президента. І він чудово знає, як втертися в довіру, як викликати довіру до себе. І всі ці речі він абсолютно майстерно використовує. І в той час, коли люди з холодною головою, абсолютно з нормальною оцінкою ситуації підказують Трампу про те, ось дивись, чоловіче, тобою бавляться як лялькою. Трамп такий: ні-ні-ні, в нас з ним хороші відносини. Наша, наші розмови закінчуються дуже добре. Дуже великі результати під час наших розмов. Насправді це все просто слабка позиція. Тому що Трамп розуміє, що жодного нічого, ніякого прогресу йому не вдалося досягнути в розмовами з Путіним. Абсолютно ніякого. І я думаю, що через те, що він втрачає свою силу, політичну силу, він починає переходити до, до іншої стратегії, до стратегії дії і протидії росі, російсь, російським діям. Ось що насправді відбувається. Величезна, величезна дипломатична перемога е, Путіна над Трампом – це є те, що йому вдалося протягом десяти місяців, протягом цілих десяти місяців е, стримувати Трампа від нових санкцій. Від нових санкцій. Ви розумієте, це є це людина, яка змогла водити американського президента за ніс десять місяців, придобрюватися, робити йому якісь дивні компліменти, просто будь-яким способом. Хоча, я думаю, це все було дуже сплановано. Я думаю, що так серйозно, як, як, підготу... як готується російська сторона до переговорів, до будь-яких переговорів з Америкою, так ніхто, напевно, не готується. В них це питання дуже серйозне.
Так ось, десять місяців Путін зміг відтягнути нові санкції на Росію завдяки своїм балачкам. Завдяки своїм балачкам. Цьому треба віддати належне і зрозуміти всю серйозність ситуації і майстерність ворога. Путіну вдалося досягнути того, що е, американці руками і грошима європейців допомагають Україні. Розумієте, Путін навіть зміг зіграти на жадібності Трампа стосовно грошей. Це просто... Це, це те, що не вкладається в голові будь-якому європейському і світовому політику, який розуміє хоча б на якомусь далекому, далекому рівні про, про політичну війну, про правила політичної війни і, і правила політичних перемог Росії над Америкою в цьому випадку конкретному. Але ж Трамп хоче виглядати е, цією людиною, яка закінчує війну. Він хоче виглядати миротворцем, і до нього починає доходити то, що е, російський президент не збирається зупинятися, і незалежно від того, що би йому не запропонував. І це зовсім не залежить від того, яким чином з ним спілкуватися, що йому пропонувати, тому що насправді Путін не збирається зупинятися. І він вже починає реагувати по-іншому, він вже починає думати по-іншому і діяти по-іншому. Трамп мріє про Нобелівську премію миру. Він мріє бути миротворцем, він мріє війти в історію як миротворець. Крім того, е, і треба якось захищати своє роздуте его до космічних масштабів. Треба якось ці речі захищати, тому він вже починає діяти по-іншому. Крім того, Трамп розуміє, що він втрачає свою репутацію, свій рейтинг на політичній арені всередині Сполучених Штатів, приймаючи ті чи інші закони, які не подобаються людям. І він розуміє, що треба підкріпити свою позицію на політичній арені в своїй країні. Я думаю, що Трамп хоче, хоч, хоче досягнути хоча б якихось результатів до листопаду дві тисячі двадцять шостого року, тому що там будуть вибори до Конгресу. І він має мати якийсь аргумент для своїх виборців. Тобто показати їм якісь свої досягнення в питанні російсько-української війни. Дональд Трамп розуміє, що ситуація пахне імпічментом для нього, тому що зараз ведеться велика боротьба в Конгресі. І він переживає, він чудово розуміє, що може закінчитись саме так. Крім того, це є, можливо, велика вірогідність те, що він закінчить в'язницею після імпічменту. Тому е, рівень напруження, рівень боротьби, який зараз ведеться в, в американському конгресі, є просто зашкальна. Тому Трампу конче потрібно е, виграти в цій ситуації. Що це означає для України? Для України це непогана позиція.
Тому що, як ми вже розуміємо і знаємо, всі знаємо, що російська сторона не поступиться, а американській стороні треба діяти. Я думаю, що це буде позитивно відгукуватися на допомозі американського, американського конгресу, самого американського президента Україні. Але я гадаю, що не треба сподіватися на щось неймовірне, на якісь суперові конкретні вчинки з боку Америки в цій війні. Ще є один момент, що в січні двадцять шостого року там якраз складається короткий список претендентів на Нобелівську премію. І я думаю, що це теж дуже важлива дата для самого Трампа, тому що, як всім відомо, він хоче Нобелівську премію миру. Тому це ще раз доказує те, що американський президент буде вже діяти. Друзі, я розповідаю вам про ці речі, це є аналіз тих, цієї ситуації, яка виникає на теперішній момент. Але я хочу, щоб ви ніхто не занадто не сподівалися на якісь позитивні моменти з боку Америки стосовно України. Ми мусимо рухатись далі, ми мусимо далі жити цією ситуацією і розуміти, що кожен із нас, кожен із нас має зробити малесеньку дію для того, щоб наблизити нашу перемогу. В нас просто немає іншого виходу. І конкретно, конкретно без тебе, без тебе ця війна не закінчиться. Не можна думати про те, що хтось зробить за тебе. Не можна думати про те, що ось я плачу податки, тому цього достатньо. Не можна думати про те, що, що ви ні на що не впливаєте. Кож... Навіть ваш перегляд від початку до кінця в цьому відео наближає нашу перемогу. Хто мене не знає, мене звати Ігор. Я допомагаю армії тим чином, що я роблю дрони. Як і камікадзе, так і зараз займаюся розробкою дрона, антишахедного дрона, який буде перехоплювати шахеди, які руйнують наші міста. Тому вас прошу про те, що якщо не можете задонатити одну гривню, реквізити будуть в описі. Якщо ви цього не можете зробити, зробіть хоча б поширення цього відео. Ви тим самим дуже допоможете мені. Ми працюємо з бригадами напряму, конкретно зараз в цей момент з двадцять четвертою бригадою, які, е, які тримають позиції. Тому буду вдячний за вашу активність, за ваш коментар. Будь ласка, пишіть ваш коментар, побажання хлопцям на передовій, тому що вони також читають ці коментарі і їм буде приємно. Навіть таким чином ви можете допомогти нашій боротьбі. Дякую за ваш перегляд. Волі всім нам!